За своїм характером я дуже поривчастий, емоційний, тому на трибуну мене ліпше не випускати. Вірші я зосереджуюсь і пишу, що хочу. З гумором пишу, пишу ліричні, пишу ніжні такі вірші, пишу навіть гнівні. І це вдається, бо наді мною ніхто не стоїть, ніхто мене не підштовхує. Ось прочитаю такий один вірш. Про себе. Чого я народився, коли я народився. 42-й потрудився, на морозі мене спік, пожурився, прохмелився і від спеченого втік. На узбіччі часоплину, безупинної ріки не помітили дитину заклопотані роки. Я в безщасті та в безчесті, їв кутю в глухім куті, і лише дивом не зачерствів на студеній спекоті. Весь мій рід спочив у бозі, за життя не мавши свят, на моєму ж на порозі, розпашілі на морозі, під шнурівку 60, всі роки мої постали, 42-й в сивині, що ж ви долю промотали по нерідній чужині? 5 років тому мені було 60 років, бачите, написав. Увічнив ту мить. А зараз я просто прочитаю свою інтимну лірику. Я все життя писав вірші про любов, а потім зібрав одну книжечку і зробив якби вибране. Все вийшло так, як я передбачав, як дощ наплакав, потяг накричав, як сосни нашуміли в Ірпені, як білка написала на сосні. Ти не спіймала птаха на вітрах, зате твій страх розсипався у прах, ти в порохні по щиколотки ніг, стоїш на перехресті 100 доріг. Направо підеш, продано любов, наліво звернеш, зраджено і знов, а прямо так попалено ж мости. Згадай, як ти літала, і лети. Як добре, що на світі є Ірпінь в сосновім шумі, і сумнів легенька світла тінь в твоїй задумі, і ледь наївна зваженість твоя, і у русі й слові, і смертний гріх оцей в ім'я життя й любові. Ну що ти знаєш про гріхи заради втіхи? Впадуть в зарошені мохи зіркові сміхи, і сонце висушить зело ще до обіду, немов нічого й не було, ніде ні сліду. Гріхи придумали, мабуть, на глум і насміх, нещирі люди, щоб забуть про блуди власні. Ми ж заблудилися удвох в кущах моралі, а з райських кущів стежить Бог, що ж буде далі? Все почалося в Ірпені і там скінчилось, до дня нового навесні не доточилось, лиш стало словом у рядку й рядком у вірші. Тебе ж, розчулену таку, ніколи більше вже не зустріну я ніде, уже ніколи, лукавий нас не поведе за видноколи, за ті незримі рубежі, за ті кордони, де ні лукавства, ні лжі, ні заборони. Наостанок я хочу подякувати рідній своїй землі, рідному Білопіллю, його біополю, яке на мене впливає дуже позитивно. Після цього я відживлююсь молодшою, міцнішою духом. В мені міцніє той стрижень, який був закладений на самих початках у 42-му далекому році.
Я знаю, що я сильний, я знаю, що я могутній, і могутній саме тим, що я вірю в свою землю, і земля вірить у мене, що я люблю цих людей, і ці люди люблять мене. І це, по-моєму, благословив Бог. І дай Боже всім бути такими, як я, відчувати свій потяг до землі, жити в біополі Білопілля і вірити у майбутнє. Я дуже вдячний вам. Спасибі, дорогі мої земляки.